Президент Володимир Зеленський наголосив, що Україна готова надавати Молдові Придністров'ю вугілля безплатно, але в обмін на постачання електрики. Про це глава держави сказав під час прес-конференції з молдовською колегою Майєю Сандою. Нагадаю, вона перебуває з візитом в Києві. Також Зеленський зазначив, що Кишинів наразі проходить абсолютно штучну енергетичну кризу, яку створив Кремль для впливу на незалежність країни і помсту за результати виборів в Молдові.
Ми готові, ми про це вже мали консультації з молдовською стороною. І, до речі, Тирасполь це знає, їх люди знають про це. І якщо їм потрібно, ми відправимо команду наших людей, які на цій станції все це будуть робити дуже швидко. Ми даємо вугілля, вони мають електрику для себе, для всієї Молдови. Ми отримуємо електрику для себе, якщо нам потрібен імпорт і не вистачає, так? І зайву електрику віддаємо Молдові. Я вважаю, що якщо ти думаєш про людей, це абсолютно зрозуміла схема.